Привіт! Я Тетяна Ящишина. Ще в дитинстві, граючись ляльками, шиючи їм вбрання, я розуміла, що одяг – це важлива складова у житті кожної людини. Він, як ніщо інше, втілює прагнення, пріоритети і смаки цілих поколінь. Одяг людини – це зовсім не оболонка, зовнішня ознака або випадковий неістотний додаток. Він є безпосереднім символом існування кожної людини, а то й цілої нації. Тому завжди мріяла створювати гарний, модний, зручний одяг. Тепер я учениця третього курсу Ярмолинецького професійного ліцею, і такі недосяжні колись дитячі мрії стали тепер моєю професією. Тема моєї творчої роботи – мода дев'ятнадцятого століття в світовій літературі. дев'ятнадцяте століття – блиск, розкіш, багатство. Це епоха зі своїми традиціями, подіями, способом життя людей. Путівником в історичне минуле може стати знайомство з модою даного століття. Якою була мода дев'ятнадцятого століття? Як вона розвивалась? Що одягались люди двісті років тому? Цими питаннями цікавиться багато. Ними зацікавилась і я, адже в майбутньому моя професія тісно пов'язана з модою. А як сказав Максим Рильський, хто не знає свого минулого, той не вартий щасливого майбутнього. Мета роботи – дослідити особливості моди дев'ятнадцятого століття та її відображення у творах світової літератури. Формувати вміння орієнтуватись в інформаційному просторі, самостійно набувати нові знання, поєднувати їх в єдину систему. Розвивати творчі здібності та практичні навички. Виховувати комунікативність, толерантність, культуру мовлення та спілкування. Підвищити читацьку активність, уважніше читати та досліджувати твори світової літератури. Для дослідження та аналізу я обрала романи Лева Толстого «Анна Кареніна» та «Війна і мир», Федора Достоєвського «Злочин і кара», Стендаля «Червоне і чорне», повість Оноре де Бальзака «Гобсек», п'єсу Бернарда Шоу «Пігмаліон». Мене, як майбутнього кравця, тема «Моя професія у світовій літературі» дуже зацікавила. Професія кравець має стародавню історію і усі часи вважалась вельми почесною, адже від виконавського таланту і смаку цих майстрів залежав зовнішній вигляд як простих городян, так і високопоставлених персон. Як найкраще моду дев'ятнадцятого століття характеризує твір Олександра Сергійовича Пушкіна «Євгеній Онєгін». З цього роману ми знайомі з терміном «денді». Всі чудово пам'ятаємо самого Євгенія та його образ справжнього денді – елегантного, добре одягненого, доглянутого чоловіка. Володіє Собою, і ти будеш керувати світом. Справжнє кредо дендизму. Зовнішність ідеальної жінки втілює Марія Тальоні, солістка Паризької опери. Сценічні образи Тальоні зробили популярними повітряні газові тканини, мережевні накидки, тюрбани, шляпки. Краса розумілась передусім як пишність, ошатність, тому прикрашалося все. Цієї епохи наслідували одяг древніх греків і римлян. Нічого нового в дамському костюмі придумано не було. Це тонке, муслинове або батистове світле плаття без обробки і прикрас. В такому платі була на першому своєму балу Наташа Ростова, героїня роману Лева Толстого «Війна і мир». До речі, стиль ампір у жіночому платі є модним і на сучасному етапі. А от чоловічий костюм був строгим і без надмірностей. Повсякденним одягом стає темний вовняний фрак з високим коміром-стійкою. Найчастіше його носили зі світлими панталонами і світлим жилетом. Це ми прослідковуємо в тому ж толстовському романі. В очках, светлых панталонах по тогдашней моде, с высоким жабо и в коричневом фраке. Верхнім одягом був двобортний редингот або сюртук, який поступово став основним у діловому чоловічому одязі. В романі Толстого «Анна Кареніна» читаємо: «Он не выбирал формы шляпы или сюртука, а брал те, которые носят». Взимку і восени чоловіки носили редингот з декількома комірами або пелеринами. Князь Ипполит торопливо надел свой редингот, который у него по-новому был длиннее пяток, и, путаясь в нем, побежал на крыльцо. Зустрічаємо в романі того ж автора «Війна і мир». Зовсім іншою була мода епохи романтизму. Епоха названа романтизмом зовсім не на честь моди, а в честь пануючого в той час стилю літератури. Романтизм повертає нас назад до ідеалів середньовіччя, довгі сукні й шлейфи, плащі, похилі плечі, тонкі діадеми у волоссі. Она теперь в своем сложном тюлевом платье на розовом чехле вступала на бал так свободно и просто, как будто все эти розетки, кружева, все подробности туалета не стоили ей и ее домашним ни минуты внимания, как будто она родилась в этом тюле, кружевах, с этой высокой прической, с розой и двумя листками наверху ее. Лев Толстой, Анна Кареніна. Моді слідувала і найвідоміша красуня свого часу Наталі Гончарова-Пушкіна-Ланська. Затягнутий силует, легке повітряне мереживо, ускладнена зачіска. Наталія Миколаївна належала до типу жінок, які рахуються гарними завжди. Це так званий тип Мадонни. Овальне лице, великі очі, прямий ніс, невеликий рот.
Розмаїття модних дорогих суконь можна було побачити на балах, де збиралась сама багата аристократія. Анна була не в лиловом, а в черном, низко слизанном бархатном платье. Все платье было обшито венецианским гипюром. На голове у нее, в черных волосах своих без примеси, была маленькая гирлянда анютиных глазок и такая же на черной ленте пояса между белыми кружевами. Лев Толстой, Анна Каренина. Замість колишніх незручних туфель стають модними черевички з заокругленими носками. Розовые туфли на высоких выгнутых каблуках не жали, а веселили ножку. Лев Толстой, Анна Каренина. В якості верхнього одягу набувають популярності різноманітні шалі, муфти і боа. Все три барышни подъезжали в коляске к Тверскому бульвару в своих атласных шубках, Долли в длинной, Натали в полудлинной, а Кити в совершенно короткой. Дама обов'язково носила рукавички, які допускалося знімати лише під час обіду. Дорогоцінні персні і браслети часто надівали прямо поверх тканини. Пуговицы все три застегнулись, не порвавшись на высокой перчатке, которая обвела ее руку, не изменив ее форму. Анна Каренина. Прикрасам в цю епоху відводилась особлива роль. Прическа ее была незаметна. На точеной крепкой шее была нитка жемчуга. Лев Толстой, Анна Каренина. В моду входять медальйони. В романі Анна Кареніна читаємо: «Черная бархатка медальона особенно нежно окружила шею». Необхідним атрибутом леді було віяло. На поличці каміна переливалось всіма барвами напіврозкрите коштовне віяло. Оноре де Бальзак, Гобсек. В другій половині дев'ятнадцятого століття моду диктують смаки багатої буржуазії. Основним нововведенням в області чоловічого костюму став строгий поділ одягу за функціональним призначенням: візитний, бальний, домашній та повсякденний. В шістдесяті роки з'явилась манишка, яка замінювала сорочку. Одягнений він був у старий, зовсім зношений чорний фрак з обірваними ґудзиками. З-під нанкового жилета стирчала манишка, вся зібгана, забруднена і залита. Федір Достоєвський, «Злочин і кара». Парадним бальним одягом стає фрак. Він скидає капелюха й плаща і недбало шпурляє їх на журнальний столик. Так само позбувається фрака й надягає домашню куртку. Пігмаліон, Бернард Шоу. В другій половині дев'ятнадцятого століття Франція, як і раніше, законодавиця жіночої моди. Модний жіночий костюм набув химерної форми. Після смерті свого чоловіка королева Вікторія занурюється в нескінченний траур, а разом з нею і весь двір. В моду входять чорний і сірий кольори, прикраси з чорного оніксу, пишні сукні змінюються більш спокійними і простими. Дами середнього стану одягаються і зовсім скромно, повністю закриваючи плечі і шию.
З'являється тюрнюр – спеціальна подушечка, яка підкладалася під жіноче плаття ззаду талії. В парі з корсетом фігура жінки набуває звабливого лебединого силуету з відставленою задньою частиною і виставленим бюстом. У людини повинно бути все прекрасне – і душа, і думки, і тіло, і одяг, писав відомий російський письменник дев'ятнадцятого століття Антон Павлович Чехов. І хочеться, щоб ці крилаті слова стали девізом кожного сучасника. У дев'ятнадцятому столітті законодавцями моди були придворні дами та кавалери. Розповсюджувалась мода в той час не модними журналами, а за допомогою готових зразків. Приміряючи на себе роль майбутнього модельєра, використовуючи зібрану інформацію, також хочу створити один із таких готових зразків. А точніше, у ролі доброї феї відправити на бал якусь Фанні Мальво або Соню Мармеладову. Що я маю для втілення свого задуму? Роздягнену беззахисну ляльку, навіть без волосся, шматину прозорої рожевої тканини, залишки білого атласу, мереживо, бісер, голки, нитки, бажання створити щось цікаве та оригінальне. Для своєї моделі намагаюсь створити бальні шати за всіма правилами моди епохи романтизму. Крою, шию, приміряю, оздоблюю. І ось моя попелюшка майже готова відправитись на бал. В сукні у світлих тонах з короткими рукавами, подвійною спідницею. Нижня рожева з шлярками, обшитими мереживом, верхня з білого атласу також оздоблена мереживом та розшита білим і рожевим бісером. Корсет у тон спідниці прикрашений бісером. Але хіба достатньо для цього однієї лише гарної сукні? А висока складна зачіска, а прикраси, а обов'язкові віяло та рукавички. Та й про сумочку для дрібничок не можна забувати. Знову крою, шию, вишиваю, мудрую із зачіскою. Ось тепер моя паночка готова зануритись у вир розкошу і блиску. Забутись під приголомшливий акомпанемент у кружлянні вальсу, поринути в стрімкі та рухливі па мазурки. Працюючи над даною роботою, я переконалась у правильності вибраної мною теми. Тепер я знаю, які модні тенденції були в дев'ятнадцятому столітті і як багато їх можна зустріти в сучасній моді. Все нове, добре забути старе. Ось вже третє тисячоліття, прокидаючись вранці, людство надягає, натягує, накидає, застібає, зав'язує, зашнуровує, пудрить, фарбує. Наша залежність від капризів моди по-дитячому серйозне відношення до несерйозних речей. Це гарантія того, що людство ніколи не перетвориться на зануду. Цією роботою я трохи привідкрила двері у величний світ моди. Подорож завершилась, але світова література – невичерпне джерело досліджень і потрібно продовжувати пошуки чогось нового і цікавого. Дякую за увагу!